Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Уявіть собі, що аркан Верховна Жриця, хранителька таємниць і провидиця істини, заговорила до нас. Її слова були мудрі, таємничі, наче шепіт стародавніх знань, що відкриваються лише тим, хто готовий їх почути. Я жриця, я тінь і світло, загадка й відповідь, потік знань, що лине крізь віки. Моє місце між світами, між видимим і прихованим, між свідомістю та інтуїцією, між питанням і відповіддю. Я знаю більше, ніж можу сказати, бо таємниця має силу лише тоді, коли залишається недоторканою. Якщо б я могла говорити, що б ви хотіли почути? Чи спроможні ви зрозуміти слова, які приховані за завісою містерій? Люди прагнуть знань, але бояться істини. Їм хочеться відкрити завісу, але вони не готові побачити те, що ховається за нею. Вони шукають відповідей та часто не знають, як поставити правильне запитання. Моя енергія – це тиша. В ній схована вся мудрість світу, усі таємниці буття. Ви приходите до мене зі своїми сумнівами, тривогами, з бажанням дізнатися про майбутнє, але я не дам вам готових рішень. Я навчилася мовчати, бо знаю, справжнє знання приходить зсередини. Відповіді, які ви шукаєте, уже є у вас. Я лише допомагаю вам їх почути. Я тримаю книгу, яка містить істину, але її сторінки не відкриваються просто так. Чи вартий шукач цього знання? Чи достатньо він готовий? Я випробовую вас не питаннями, а мовчанням. Мій погляд запрошує вслухатися в себе, зануритися в глибини власної душі. Ви чуєте? Це ваш голос, що звучить крізь тишу. Він завжди був тут, але у метушні життя ви забули, як його слухати. Я є місяць, що віддзеркалює світло сонця, і таємниче світло, яке не потребує зовнішнього джерела. Я ваші сни, ваші передчуття, ваше відчуття, коли ви знаєте, що щось має статися, але не можете пояснити чому. Я натяк, легкий подих вітру на вухо. Я міст між логікою та інтуїцією. Я веду вас туди, де розум не має влади, де панує довіра до себе та до незримого. Коли ви вагаєтесь, шукаєте опору в раціональності, коли намагаєтесь все прорахувати та зрозуміти розумом, ви закриваєте мої двері. Я не є логіка, я є відчуття. Дозвольте собі довіритися невідомому, дозвольте відчути потік подій, які ще не сталися, але вже відлунюють у вашій душі. Я охороняю завісу між світами, те, що приховане за нею, не для всіх. Деякі двері відкриваються лише тоді, коли учень готовий. Ви шукаєте магію? Магія – це не заклинання й не ритуали, а вміння бачити істину. Вона у вас під носом, у деталях, у знаках, які ви ігноруєте. Я не кажу вам, куди йти. Я лише підказую, що шлях уже відкритий. Але чи готові ви ступити на нього?
Багато хто боїться мене. Їх лякає невідоме, незрозуміле, приховане. Вони прагнуть ясності, хочуть чітких відповідей, але я не даю їх. Я даю натяки, образи, сни, які потрібно розгадати. Я дарую мудрість тим, хто не боїться невизначеності, хто може прийняти, що не всі істини можна висловити словами. Коли ви дивитеся на мене, запитайте себе, що ви знаєте, але боїтеся визнати. Що вам підказує ваша інтуїція, але ви відкидаєте, бо це не вписується в ваші раціональні уявлення. Довіртеся собі. Відповіді не приходять голосно. Вони шепочуть у темряві, вони промовляють крізь сни, крізь випадкові знаки, крізь відчуття в животі. Іноді знання – це не слова, а тиша, що наповнена значенням. Моя присутність у розкладі – це виклик. Ви на порозі чогось великого, чогось, що виходить за межі звичайного. Ви можете злякатися і відступити, або ж довіритися процесу і піти вперед. Але знайте, я не дозволю вам брехати собі. Моє світло проникає крізь ілюзії. Ви бачите правду, навіть якщо боїтеся її прийняти. Я не пояснюю, я не розкриваю секрети. Я даю вам ключі, але двері ви мусите відчинити самі. Я покажу вам відображення у воді, але чи зможете ви його розшифрувати? Відповіді завжди були тут, у вас. Я лише нагадую про це. Я жриця, я тиша, що містить усі відповіді. Чи готові ви мене почути?